Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечеря у нас на господарстві і трішечки роботи, яку потрібно за сьогодні зробити. Кури наші тут вечеряють. Змістився у нас графік роздачі вологих мішанок. Вологі мішанки у нас попадають чомусь зараз на вечір, а зранку вони їдять у нас суху зерносуміш. Всі вони тут на кучі, і це мені зовсім і зовсім не подобається. Потрібно швиденько розділяти качок, розділяти курей, тому що виходить взагалі такий каламбур, що просто каламбур. Кури породи Михаленська зозуля. Хто мене запитував в коментарях, що це за порода сірих курей? Це кури породи Михаленська зозуля, виведені з власного яйця у власному інкубаторі. І виглядають вони ось так, як ви можете бачити. Досить таки гарні, величезні кури з гарною вагою, з гарними показниками і по вазі, і по яйценоскості, і по своєму зовнішньому вигляду. Але трішечки зараз вони виглядають не дуже гарно. В когось хвостів немає, у когось пір'я обскубане, в когось око побите, тому що тут у нас є індики, які дають жару всім іншим. Особливо тоді, коли вони сходяться їсти. І особливо ось ці паскудні індики, які починають всіх бити. Декілька курей вони взагалі вже притоптали. Декілька курей вони вже вбили. Їх потрібно швиденько від них забирати. Качки також тут не потрібні в цій всій пташиній зграї, тому що качки ось прийшли до води. Зараз я покажу. І починають тут купатися. В них є тазики налиті водою, в них є своя територія, в них є свій вигул, в них є своє місце, але їм скучно, самотньо, їм треба сюди прилетіти до курей, до індиків, обійти весь двір, обійти всю територію і починати ось тут влаштовувати свої Купелі. Стоять, купаються. Минулорічні кури почали линяти і півні їм пообдирали спини, особливо молоді півні. Ну а молоді кури виглядають досить таки гарненько. Ось Микеленська зозуля — це всі молоденькі курочки, які вдалося виростити в цьому році і в цьому сезоні. Ось такі величезні ходять півні. Кури можуть змінити місце проживання, кому цікаво. Молоді починають нестися. Хто бажає, може в своєму господарстві утримувати ось таку красу. Потім тут іще є помість курей, чубатих, бородатих. Більшість курей породних, які утримуються в чистоті, але на даний момент вони утримуються всі разом. Все господарство цілим феєрверком в одному місці. Тому що загородка одна величезна, але поки розділити можливості їх немає. Качки висмикують в них пір'я, не дають їм нормально линяти курям, тим, які линяють. Хтось б'ється, хтось вже заходить до хліва, хтось залишається на вулиці, тому що вони ще не всі знають, куди їм іти і що їм робити. І ось так приходить вечір в наше господарство. Тут є ось такий величезний вигул, ось така величезна територія, а вони всі лізуть в одне місце. Тут уже в них і корито стоїть, тут у них і поїлка стоїть величезна, тут у них море місця, а воно зараза все одно лізе туди, куди йому не потрібно лізти.
Одними із найбільших курей в господарстві і взагалі курей, яких я отримував породних за роки свого господарювання, це не Брама, не Орпінгтон, не Кохінхін, а саме Михаленська зозуля, яка є одною із найбільших порід серед представників, які я вам перерахував, і одною із найкращих представників по яйценоскості серед всіх м'ясояєчних саме порід, а не кросів. Несуться вони дуже і дуже гарно. Так що ось такі справи. Ну, а ще в нас є ось такий акробат. Ось така красунька камалія, яка тут розкидає відра, показує свій характер, проситься на вулицю, випускаєш її на вулицю, вона брикає як кінь, розганяє всіх курей, розганяє всіх качок, починає скакати на сітку, дуріє як маленька дитина. Ну, а взагалі красива ось така козюлька. Одну фанеру вже відірвала, вже добралася до іншої і думає, як би зробити втечу з хліва. Козюнька. Вона вже трішки освоїлася, вона вже звикла до голосу, вона вже знає, що вона одна, але вона не привикла ще до того, що їй приходиться сидіти закритій. Ось така маленька дівчинка. Ще залишається Поприбирати у двох хлівах. Ось цей один, не знаю, що тут у нас, які склади. Тут все завалено. Може, щось пригодиться для того, щоб десь щось підлатати, підлампічити. І залишається ще один невеличкий хлівчик, з якого потрібно повикидати весь хлам і весь мусор. Тут у нас любов. Молоді качки і молоді качурі вже спарюються. Все в нас тут нормально. Скоро будуть яйця, скоро будуть каченята. Так що процес іде. Кольорові заберуться, залишаться тільки білі для інкубаційного яйця, ну а кольорові будуть утримуватись окремо для того, щоб сідати на яйця і висиджувати в подальшому каченят. Ось такі величезні красені, яких шкода пускати на м'ясо. Хочеться прилаштувати в добрі руки для подальшого розведення в інших господарствах. Так що, кому цікаво, можете звертатися і придбати для себе красунчика для зміни крові. Або для білих, або для кольорових качок, які в подальшому дадуть вам гарне потомство, яке піде по білому качурові. Ось іде ще один красунчик. І за ним іде красунька. І ось так проходять і будні, і вихідні. Прибирання, годування, ремонтування. Ще з цієї теплички треба буде зробити курничок, для того, щоб там можна було отримувати маленьких, які будуть собі жити окремо. Та територія відгороджена, відгородити ще ось тут, переділити все по секціях, і щоб усе знаходилось вже на своїх місцях, а не було в такому хаотичному стані, як воно знаходиться зараз. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. І не забувайте мріяти. Мрії також здійснюються. В коментарях писали, що мріяли про коня, але ж таки все життя пройшло, а мрія не збулася. Якщо не було можливості придбати коня, тоді знаходьте можливість, щоб бувати частіше в тих місцях, де є коні. У мене зараз можливості тримати корови немає, хоча я дуже цього хочу, то я <laughs> знаходжу можливість бути там, де є корови, і насолоджуватися тим часом, який можна з ними проводити. Хоча багато хто каже, що це повна дурня, як можна взагалі насолоджуватись часом, який ти проводиш біля корови. Для мене це такий релакс, що мені не треба нічого. Якщо чесно, то напевно я замінив би всю свою птицю, якби в мене була можливість тримати корову. Тримав би там собі якийсь десяток курочок, сім'ю качечок і корову. Ну, а так як можливості утримувати корову немає, то граємося з господарством, яке радує багатьох глядачів, які також не мають можливості його утримувати, але з задоволенням і з великою любов'ю переглядають відеоролики. Тому ще раз всім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей. Да, Усюня? Чистить свої пір'їнки і збирається спадки. Ну і гусей я б також тримав. Я б від них не відмовився ніколи.